Нічне займання у центрі столиці загорілося у новобудові в одному із елітних районів Києва на Печерську. Люди у паніці вибігали з будівлі. Сморід стояв на весь урядовий квартал. Понад усе мешканців налякало те, що у зведеному за сучасними технологіями будинку не спрацювала пожежна сигналізація. Подробиці нічного жаху знає Володимир Мельник.
У самісінькому середмісті столиці на Печерську у одній з елітних багатоповерхівок спалахнула пожежа. За попередніми даними, її причиною стало коротке замикання електродротів.
Горіло у кількасотквартирній висотці. Почалося все з електрощитової.
Саме тут, у електрощитовій підвального поверху висотки, і виникло коротке замикання, яке спричинило пожежу. Тут досі стоїть нестерпний сморід горілої електроізоляції.
Все довкола залито водою. Вона тече стінами й хлюпає під ногами. Навколо будинку одразу замерзає. Пожежники, вимкнувши електропостачання, гасять полум'я, що дуже швидко по стояку дісталося до одинадцятого поверху. Кількох мешканців рятувальники звільнили з ліфта, що застряг без електрики. Людям іще пощастило, що загорілося на початку десятої вечора. Ніхто ще не спав, і більшість людей вибиралася з квартир самотужки.
Попередньо горіли кабелі з підвального приміщення до одинадцятого поверху. Дуже сильно постраждали сьомий, восьмий поверх. Під час ліквідації пожежі рятувальники наразі евакуювали вже тридцять сім чоловік. Також врятували за допомогою автодрабини жінку і двох дітей. А о двадцять другій годині сорок п'ять хвилин пожежа була локалізована на площі п'ятдесят квадратних метрів. Ліквідація ще триває.
Жителі налякані й обурені і збираються позиватися до забудовника.
По, по безопасности?
Ну, это надо, наверное, вопросы застройщику, наверное, надо будет теперь задавать.
Наверное, да, спецжитлофонд.
Вести уголовное дело, скорее всего. Это очень большие разбирательства, потому что если про... пострадали подъезды, кто сейчас будет, как мы будем жить без электричества и горячей воды? Это месяц-два, как минимум.
Дехто з мешканців припускає, перенапруження в мережі могли спричинити потужними електропристроями робітники. Будинку лише рік, і багато хто ще робить ремонти в оселях.
Вполне возможно. И ну, на данном этапе я сказал, что когда период возгорания был, непосредственно а, наши соседи делали ремонт, и, скорее всего, и другие этажи э, тоже занимались ремонтами. У нас горела электрощитовая, и там полностью строительными материалами все завалено. Так.
Це в цьому під'їзді, да, прямо?
Да, да, нам пожарники помогли.
Хай там як, але навіть при перевантаженні мережі мусили спрацювати запобіжники. Але цього не відбулося. І навіть страшно припустити, що могло бути, якби все сталося, скажімо, о другій ночі.
Мы всегда писали, что надо поставить пожарные счетчики.
Жалобы писали, да.
И два-три дня назад Аня услышала запах электрики на этаже галеной проводки.
Никто не реагировал. На этаже, да, паленая проводка.
Но никто не отреагировал.